Обман на аукціонах США. Сьогодні будемо розглядати автомобіль, який не настільки дорогий, як попередні наші відео, але не менш, скажімо, на ньому хочуть заробити. Це Nissan Kicks 2020 року, перепрошую. Автомобіль має пошкодження по передній частині. З візуальної частини бачимо, що автомобіль має пошкодження так само безпеки. По автомобілю, чого би я його вже не розглядав, як мінімум, це по причині того, що ось тут вказано, що це продавець, тобто це не страхова компанія, і відповідно ми не можемо бути впевнені в тому, що автомобіль є надійним. Далі по візуальній частині пройдемося. Автомобіль бачимо, що з сильним ударом по передній частині, передня частина вся автомобіля поїхала просто направо. І дивимося, чому б ми взагалі не рекомендували дивитися цей автомобіль, а це по тій причині, що автомобіль вже продавався близько 16 разів, на даний момент 17 раз виставлений. І що ми можемо побачити з основного? Те, що перше, автомобіль продався в перший раз за 3700, і всі абсолютно фотографії, які ви бачите, вони є абсолютно ідентичними. Тобто по автомобілю нічого не робилося, просто взяли як є, виставили заново на продаж і намагаються заробити близько 25% вартості. Чи варто взагалі такий купувати автомобіль? 100% ні, тому що можна ж купити самому. А давати заробити іншим людям, ну тут вибирайте, хочете, не хочете. Якщо ні, то звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми допоможемо вам купити автомобіль, який буде і вигідний, і ви точно на ньому не переплатите. Всім гарного дня, до зв'язку.